Справа в тому, що останнім часом життя дуже змінилося, і таких виробництв майже не залишилося. Е, і е, для того, щоб відповідати на сучасні виклики, да, десь в дев'яностих роках і до України це докотилося десь от уж так років десять тому вже почали про це говорити, і з'явилась у нас практика, і її все більше і більше, е, почали застосовувати так звану попроцесну модель формування собівартості. Да? Activity-based costing. Тобто ми почали шукати джерела підвищення ефективності використання обмежених ресурсів не шляхом скорочення змінних витрат чи прямих витрат якихось, а шляхом осмислення бізнес-процесів. Оскільки я говорю зараз про бізнес-процеси, то мені краще і простіше буде пояснити вам, у чому полягає сама ідея цієї Activity-Based Costing, якщо я буду апелювати до <clears throat> ланцюжка створення доданої вартості Майкла Портера. І хоча Майкл Портер вважається гуру стратегії, стратегії, і він дійсно молодчина, і вся ця школа раціонального стратегічного мислення, вона базується дуже сильно на його роботах, але ми з вами наголошували, і на початку я наголошувала декілька разів, що зараз управлінський облік – це не стільки облік, стільки інструмент стратегічного управління. І тому нам зараз при нагоді буде його ланцюжок створення доданої вартості. Я ділюся зараз екраном, у нас вже більша частина приєдналася <clears throat> студентів. Студентів, ха-ха. Вік живи, вік учися, когда же канікули. Да? <laughs> Ну, це стосується. І давайте ми з вами подивимося, що це за такий ланцюжок. Знову ми е, зачепили поняття, яке я дуже люблю, це створення доданої вартості. І так, ланцюг чи ланцюжок, нехай буде, створення доданої вартості Майкла Портера. Тепер нам треба дати з вами визначення. Давайте спробуємо. Що таке додана вартість? От ми частенько цей термін туди потягли, сюди потягли, а кожен вкладає різне розуміння його змісту. От як би ви зараз визначились, що таке додана вартість?
Я би, напевно, сказала, що це цінність, яку ми е, сформували в ході е, виробництва продукту або послуги, і зараз можемо мати право <laughs> так оцінювати за такі гроші цей продукт чи послугу.
А, Романа, от знаєте, що ви зараз зробили? Як політик. Ви фактично одне поняття змінили одне слово іншим, а від визначення тихо ухилилися.
Тобто ви сказали, що це цінність і ми маємо право. Цінність, по-перше, а для кого?
Ну, напевно, що в мене просто поняття цінності, я вивчала лін, і ми в, в роботі дуже використовуємо лін, тому для мене цінність – це не просте пусте слово, а те, за що платить
Угу. Так. Ні-ні-ні, цінність для кого? Ви зараз, я, я, мені це слово подобається, value набагато більше, ніж cost. Я розумію, я хочу для себе поставити зараз акцент. Коли ви сказали цінність, кого ви мали на увазі? Компанію, яка створила продукт, чи клієнта, який буде його купувати?
клієнта, клієнта, того, хто платить за цей продукт.
Ага, тобто це сучасне сприйняття value, value added, доданої вартості, але це не єдине визначення доданої вартості. Я з вами згодна абсолютно, що у сучасній висококонкурентному, у сучасному дуже конкурентному середовищі цей погляд не просто має право на життя, а повинен бути домінуючим. І правильно ви сказали, що це для мене не пустий звук, але я хотіла почати з класичного розуміння доданої вартості. Розумієте, це слово «вартість», угу, воно може перекладатися або як цінність, або як cost. Ну, тобто, для нас це собівартість. Я ж застосовувала слово собівартість. В англійській мові там дефініції розведені досить чітко. Cost – це витрати. Угу. Value – це цінність. І якщо ми говоримо, що додана вартість – це ті додані витрати, які компанія понесла на шляху створення готового продукту, а повірте мені, такий погляд не просто панував у минулому, він і зараз у багатьох компаніях ще і виграє вирішальну роль на розуміння, що таке додана вартість. Дивіться, щоб пояснити все це простіше. Всі бізнеси, в незалежності, чим вони займаються. Я, наприклад, консалтингом, Ліля там займається е, послугами в царині е, фізичної культури. У Дмитра свого часу був, було громадське харчування, у В'ячеслава взагалі там послужной список, да? <laughs> Великий. Але якщо не заглиблюватися в тип бізнесу, то зовні ми всі схожі. Що я маю на увазі? Якби ми уявляли собі весь бізнес, будь-який бізнес, як якийсь чорний ящик, і щось там в ньому робиться, хтось там бігає з кутка в куток і щось створює. Зовні, з точки зору руху грошей, все виглядає досить однаково. Компанія купує ресурси якісь за якусь ціну. Логічно? Людські купує, сировину купує, капітал купує. Що, ну, Бере. І це є якісь витрати, які вона витрачає. Неважливо, коли вона за них розраховується, зараз ми говоримо, що вона ці ресурси якимось чином залучає. І є, є вартість цих ресурсів. Потім щось там, щось там в неї вариться, щось вона там робить, так? І в результаті виносить продукт, якийсь уже готовий, інший, ніж ті ресурси, яка, які вона використовувала, і виставляє на ринок ціну вищу, ніж сума тих витрат, які вона понесла. Ну, це з політекономії, там, з економіксу, це логічно. Воно так виглядає. І виникає питання, з якого переляку ринок повинен заплатити більше, чи з якого переляку ринок платить більше, аніж ця компанія витратила сама. Мабуть, тут є якась основа. Яка основа? І е, я, ну, затрудняюся зараз зробити вдалий переклад українською, а російською це звучить «овеществленный труд». Розумієте? Тобто, щось ми там робили, щось ми додавали, бігали з кутка в куток, да? Згадуємо з вами саму першу примітивну бухгалтерську задачку, коли ми з вами малювали собівартість готової продукції, ми ж там зразу робили дві речі. Сировина плюс зе пе, да? Заробітна плата. Овеществили труд, капіталізована праця. Можливо, так, але мені більше подобається слово овеществлений. Тобто, це зовсім не означає, я з вами згодна, Романа, ми до цієї думки повернемося, що ринок спить і бачить, щоб перекрити всі наші там оці е, е, хаотичні рухи на шляху створення готового продукту. Але, тим не менш, ми їх здійснюємо так, як воно якось склалося традиційно. Тобто ми знову повертаємося до слова процес, ланцюжок створення доданої вартості. Що ми взагалі робимо? І отут нам допомагає Майкл Портер. І він каже, що фактично у цьому ланцюжку створення доданої вартості слід розрізняти два рівня. Основний і обслуговуючих бізнес-процесів. Це я використовую бізнес-процесів, взагалі-то activity-based costing, активностей. Але слово бізнес-процеси, воно якось уже, знаєте, стало таким прийнятним і широко вживаним, і тому е, будемо користуватися ним також. Так ось, е, основна е, базова частина ланцюжку е, створення доданої вартості, е, базова частина, вона складається з таких блоків. Дивіться, цей ланцюг універсальний. Він зовсім не означає, що у всіх будуть всі ці етапи, чи не можна зробити більш спрощено. Але він говорить про те, що принаймні всі основні етапи тут є. І так, перший блок бізнес-процесів ми можемо об'єднати під загальною назвою е, «Вхідна логістика».
Про що йде мова? Компанія купила сировину, матеріали, напівфабрикати, ми зараз поки що говоримо про виробництво, і витратила на це ресурси, <laughs> звичайно, витратила. Потім вона поклала їх на склад, угу, і далі продовжує витрачати ресурси. Через одну тему у нас буде тема робочий капітал, і ми будемо говорити більш детально по запасах, але ми самі розуміємо, що треба їх охороняти, треба за ними наглядати, треба їх там якось з кутка в куток перекладати, тобто тут є якісь рухи. Далі, оця вхідна логістика, врешті-решт із складу йде на виробництво, так зване операційне виробництво. Тобто тут вона вже переробляється безпосередньо в готову продукцію і логічно виникає наступний етап у ланцюжкові – це логістика на виході. Тепер у нас уже на складах лежить і готова продукція, і теж вона потребує нашої уваги, наших ресурсів і управління цим. Далі. На сьогодні практично неможливо уявити жодну компанію, яка би не здійснювала витрат на маркетинг. І справедливо Портер ставить маркетингові витрати у основну ланку ланцюжка створення доданої вартості. Тому що якщо компанія сьогодні не розуміє, в чому, в чому дійсно полягає цінність цих продуктів для цільової аудиторії, чому саме куплять, куплять у неї, а не у когось іншого, яким чином дізнаються її улюблені чи цільові клієнти, що вона така розумна і красива є, слоника вона не продасть. Тому є безліч активностей, пов'язаних з маркетингом. Буде окрема тема по оцінці, оцінці ефективності маркетингових наших з вами усіляких потуг. Далі, дуже важко сьогодні уявити навіть традиційних виробників без такого шматка, як сервіс. Тобто компанії вже продають не лише товари, роботи, послуги, да, а й гарантію дають, що ага, якщо ми там з вами, там, як в тій задачці, куди ми зараз повернемося, продаємо вам вікна, то ми ще беремо на себе відповідальність, якщо вони там будуть погано працювати, чи зламаються, чи ще щось не будуть відповідати критеріям якості, за наш рахунок ми будемо здійснювати з вами ремонт, да, обслуговування тощо. Ви вже бачите, як ми з вами купуємо, як ми з вами купуємо продукти, якийсь там, наприклад, автомобіль, і нас зразу на станцію техобслуговування тинць. Да? Це традиційне бажання е, з'їсти всю додану вартість тим, хто робить продукт, він хоче. Тобто оце, опс, пробачаюсь, дуже жирно, е, оце є е, основні Бізнес-процес. Цього замало. На сьогодні бізнес <clears throat> для того, щоб ефективно, ефективно функціонувати, змушений тримати ще цілу низку обслуговуючих бізнес-процесів, а саме закупівлі. Перш ніж щось з'явиться на складі, існує складний процес, особливо чим більше підприємство, тим більш воно складне, закупівлі необхідних матеріалів, сировини, комплектуючих тощо, про, ведуться переговори з постачальниками, да, проводяться якісь тендери, бла-бла-бла, щось робиться. Далі, значний шматок ресурсів компанії витрачають на що? На людей. Да? Витрати, які пов'язані з персоналом Human Resource, зараз у всіх компаніях досить значні і вони будуть тільки рости. Яку компанію сьогодні можна взагалі уявити без технологій? Чого вартують тільки ай ті? А? І витрати на ці технології теж складають дуже суттєвий шматок використаних ресурсів. І десь тут, згідно з Портером, зверху сидять витрати, які пов'язані з фінансуванням і функціонуванням інфраструктури. У понятті Портера інфраструктура – це топ-стратегічна верхівка, та це керівництво, яке приймає якісь там, сподіваємося, зважені і обґрунтовані рішення. І зрештою, це теж велика частина активностей, назвемо їх допоміжні, або обслуговуючі, і так, і так, я думаю, справедливо, бізнес-процес. Далі. Ніхто із нас не буде заперечувати, що для того, щоб ці процеси функціонували, сюди треба вливати фінансовий ресурс. Тобто, якщо давати собі визначення, що це витрати в широкому сенсі слова, а не в сенсі, як це сприймає бухгалтерія, то це все мінус гроші. Що ми з вами хочемо? Ми хочемо, щоб ці всі наші витрати зверху якимось чином виправдали себе і дали нам можливість сформувати прибуток. Ми беремо всі оці витрати, малюємо тут якусь націночку, ми з Олею минулого разу дискутували, на жаль, її не буде. Сьогодні щось написали, що вона сьогодні не може. І винесли на вулицю одну одиницю. Да? Оце все, що ми тут намалювали, це як Нижня частина айсбергу. Ринок цього не бачить. Ринок бачить оцю одну одиницю, на цій одній одиниці стоїть ціна, а ми з вами хочемо, що ми хочемо? Щоб собівартість цієї одиниці максимально відповідала якійсь частині цих витрат. І дивіться, до чого ми договорилися минулого разу. Розглядаючи з вами е, маржинальну чи повну модель собівартості, всі суперечки наші точилися тільки навкруги прямих витрат. Прямі витрати, згідно класичного розподілу, це те, що трапилося в виробництві. Уявляєте собі, так? Ще раз, справа не в тому, скільки я тут намалювала цих всіляких там, не знаю, прямокутничків чи квадратиків. Мова не йде про те, що, тільки, що це тільки один квадратик. Мова йде про те, яка питома вага витрачених грошей на функціонування операційного виробництва в загальній сумі всіх витрат. І тому, коли були серійні виробництва, і левову частку цих витрат такі, таки були пов'язані отут, все решта було, хоч їх і було багато, їх було розмаїття, але їх загальна сума була незначна, можна було сприймати так сліганця і дисконтувати стосовно бази розподілу, ну, десь таки на якихось поважних площадках, де позбиралися професіонали. А коли це не так? А воно вже не так, воно вже дуже не так. Да? Особливо, якщо ми з вами візьмемо послуги, які там змінні витрати, яка там відрядна форма виплати праці, які там е, матеріали, врешті-решт. Да? Зате, якщо ми подивимося на ці всі е, непрямі, їх сума тільки росте, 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 росте. І що виходить? Ми їх всі сприймаємо як ті, які не мають жодного стосунку до, прям, до собівартості. Але ж це не так. Більше за те, навіть у виробництвах е, уже золоті часи серійних виробництв закінчились. Е, І <clears throat> для того, щоб яскравіше вам проілюструвати оцю ідею Activity-Based Costing, основою авторами якої були Ку, Купер і Каплан, вони, Каплану, я не знаю, Каплан – це як ото в Бразилії Педро, і це навіть не, <laughs> не та Каплан, яка свого часу стріляла в Леніна, якщо вона взагалі в нього стріляла. О, тобто я до чого? Каплан – отець-основатель, як то кажуть, да, цієї моделі. І ось у них є такі, у них багато є яскравих прикладів по, по процесній моделі формування собівартості, <clears throat> але один із них я хочу вам навести.
От він каже, от уявіть собі, що у вас є дві фабрики, які виробляють кулькові ручки. Ну, просто виробляють кулькові ручки. У одній фабриці сто тисяч витрат, у другій фабриці сто тисяч витрат. Одна зробила сто тисяч ручок, і інша зробила сто тисяч ручок. Питання, чому дорівнює <clears throat> собівартість однієї ручки? Здавалося б, на поверхні лежить відповідь. Беремо сто тисяч грошей, ділимо на сто тисяч одиниць, отримуємо ручка долар. Це справедливо лише для однієї фабрики, як виявляється, коли ми більш прискіпливо дивимося на організацію процесу виробництва. Чому? Тому що на першій фабриці ці всі сто тисяч ручок мають фіолетове чорнило. А на другій фабриці, так, тепер з'явилось те, що називається зараз модним словом customized. Угу. Тобто вони орієнтуються на клієнта і не випускають серійне, а випускають попартійне виробництво. Ну, для спрощення, скажімо так. Наприклад, вони роблять п'ятдесят тисяч фіолетових, двадцять тисяч червоних і тридцять тисяч зелених, да, ручок, які пишуть відповідним чорнилом. Що це означає? Це означає, яка, який би не був тираж, яка б не була серія виробництва, всі оці партії вимагають однакової суми так званих витрат на е, пусконаладку, да, пусконалаштування, тому що треба зупинити станок, треба залити в нього фарбу, треба здійснити якісь активності. Угу. І, звичайно, не може ручка, яка виходить в тираж, тиражом, е, тиражем п'ятдесят тисяч, вартувати стільки, скільки та, яка виходить десять тисяч. Загальна та сума. Тепер уже у них інший драйвер, бачите, партія продукції. І таким чином, до чого вони договорилися? Вони сказали, окей, давайте зараз з вами тоді зробимо так. Е, по-перше, ми розширимо коло витрат, які підлягають розподілу. Вийдемо за межі прямих. Тобто все, що пов'язане з виробництвом, пряме. Ну, якщо це навіть технології, якщо це навіть маркетинг, якщо ще щось, ми хочемо бачити це у наших чи сервіс, ми хочемо бачити це у своїй собівартості, ми хочемо бачити процес. Але я вас застерігаю стосовно того, щоб ви не сприйняли е, оцю activity-based costing чи попроцесну модель, як таку, знаєте, просто та сама повна собівартість, тільки тепер ми туди пхали, е, раніше ми туди пхали виключно прямі постійні, а тепер ще і непрямі постійні туди прималюємо. Я такі собівартості бачила ще свого часу там на зарі своєї практики, ну, коли закінчувалася соціалістична модель.
Тут по-іншому, тут, розумієте, тут з'явилась така цікава річ, яка кардинально відрізняє класичну модель традиційну розподілу постійної собівартості і оцю попроцесну. Раніше як було? Ми, до речі, на минулому уроці з Олею це обговорювали. Витрати накопичувалися за місцем виникнення. Розумієте, це місце виникнення було рушійним, коли ми їх збирали. Якщо це склад, то складські. Якщо це певний цех, цехові. Якщо це завод, заводський. От по такому принципу їх збирали, розумієте? Як в тому старому фільмі «А ви, Шура, откуда? Із бухгалтерії?» От ідіть, Шура, <laughs> в бухгалтерію. Да? Ну, тобто, <laughs> там е, зараз не місце. Яке місце витрат пусконаладка? Одне й те саме місце. А переміщення матеріалів, а перевірка якості, а сервісні роботи, тут місце вже не грає ролі. І з'являється таке поняття, як cost pool, накопичувач. Тобто накопичувачем витрат насамперед виступає вже не місце, а процес, подія, активність. Що я роблю в цьому місці, куди витрачаються гроші. І я зараз цей алгоритм запишу, і ми з вами його закріпимо на двох задачах. Першу ми зробимо разом, другу ви зробите в групах. І якщо встигнемо, ще розберемо одну модель. Але я хочу дуже так глибоко поковирятися в цій моделі, тому що вона у нас має широке застосування вже в Україні і, на мій погляд, буде ще більш затребувана у недалекому майбутньому. А може навіть і зараз, коли наші всі бізнес-процеси поламалися і нам треба створювати нові, то, можливо, і не треба їх е, взагалі реанімувати в тому вигляді, в якому вони були. Дивіться, спочатку класика, спочатку методологія, а потім дискусія.